Не мотоцикл, не квадроцикл і навіть не мотоблок. Назви цьому транспортному засобу його господар Андрій Філобок ще не вигадав. Однак із закритими очима може розповісти про кожну деталь машини.
Передня подвеска з квадроцикла, рама ось по центру розварена саморобна. Ну, рульова установка осталася примітивна, рідна з квадроцикла. Тяги рульові поудлиняв, ось воно видно, що їх варили. І це нюанси. Задня подвеска пошти з квадроцикла, диски попереварював, ставрії стоять. Тут же ж раму усилив, приварив так, щоб мотор приблизно так стояв, як треба.
В якості кузова послугувала стара колиска з мотоциклу «Планета». Так, з різних частин у руках Андрія, молодого тракториста з села Басань Пологівського району, старенький квадроцикл перетворився на новий, не схожий на інший транспортний засіб. Майстрував його хлопець ночами у власному гаражі.
Склав я його цією зимою місяців два назад. А користуюсь як? Як скучно мені в хаті сидіти. Тоді виїжджаю і катаюсь тут по селу недалеко. Або до батьків їздю в гості. Ну, а більше і примінення йому ніякого я не знайшов. Поки не знайшов.
Ідея переконструювати квадроцикл з'явилася у хлопця давно. Це щось схоже на мрію дитинства, зізнається Андрій. Ще юнаком вдалося скласти велосипед типу тандем. Вже після 20 дійшла черга до міні-авто.
Хотілося мені покататись на маленькому авто. І от ріс я стрімився до цього, собирав запчастини. Квадроцикл я для цього і купив, щоб його потім порізати. Ну от, так от воно зробив його. І тепер їздю і радію.
Максимальна швидкість квадромотоциклу – 70 км на годину. Апарат працює на бензині, але досить економний. Автор виробу зізнається, задоволений апаратом, але дещо потрібно вдосконалити. Наразі їздить ним вулицями свого села. Односельчани ж дивуються та просять покататися.
Та я їздив на ній.
Їздили?
Да.
І як впечатлення?
Хорош.
За це дуже було багато розмов, да, розмовляли багато. Звісно, дуже інтересно було подивитися, тому що не кожна людина зможе, ну, зробити таку вещь. І, ну, нас не тільки я, у нас пів села дуже, ну, ним пишаються, тому що такі вещи робити, ну, не кожен зможе. І тим більше молодець, що <laughs> не тільки зробив, ще й катається на ній.
Майстер зізнається, уже має плани щодо створення нового виробу на основі старого мотоцикла. Але поки демонструвати заготовки зарано.
Зробити його на вигляді спортивного. Двигун отфорсірували ми, проточили циліндра, облегшили маховик, поршня купили японські, ямаховські. Двигун зробив, а рама ще в розробці.
А на незвичайний квадромотоцикл попереду чекають випробування на господарстві, на сільському городі. Чи витримає, господар сподівається, що так, адже після реконструкції апарат став набагато кращим. Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.